Вітаю вас, шановне панство! Знаходимося на полі а, соняшнику. Посіяний він першого червня. А, густота сорок тисяч, а, прямим посівом. Бачимо такий соняшник. А, нижня пара перша вже геть відсохла, друга теж. Третя ще щось тримається. Ну, в принципі, більш-менш він ще тримається. Якщо а, порівнювати з класичним обробітком, то цей соняшник ще більш-менш тримається. Тут, а, тут що було внесено двадцять сім літрів а, п'ять двадцять п'ять рідких добрив. Ну, бачимо, щиричка проскакує. Щиричка проскакує. Тут не було ні ґрунтового гербіцида, ніде нічого. Тут це піонер, сто шістдесят восьмий піонер. Норма висіва сорок тисяч. При посіві двадцять сім літрів п'ять двадцять п'ять. І потім тут був, тут був літр. А, ні, який літр? Це ж експресовий. Тут було п'ятдесят, п'ятдесят грам експреса. п'ятдесят грам експреса було. Ми бачимо, що він, в принципі, а, а ну так, він, воно все тут. Якби вона остановилась в рості, вона вже а, конкуренцію, конкуренцію не робить. Та, що заховалась, вона трохи краще себе, але конкуренції особо нема. Отакі от, отакі тріщини от. Бачимо, да? Даже на прямих посівах. Вони а, однакові, да? Оце от три однакових. Ого. Ого, лопату не взяв. Ого, не можу витягнути. Засверлився так, що я його не можу одною рукою витягнути. Зараз спробую двома руками. Ось. Ось я його видернув двома руками. Такий соняшник, отакий корінь, дивіться. В принципу, щоб сказати, що у нього він не засверлився, не пішов на глибину, десь вперся, десь, ну, нема такого. Тобто корінь більш-менш рівний. Він пішов на глибину, але на глибині та нема вологи. Те, що ми не обробили, грає нам зараз на руку, що там якась ще волога є, ми її не випустили.
Ось ми бачимо корінь, значить, на двадцять сантиметрів. Ну, це понятно, він ще обірвався тут, там він глибше. На двадцять сантиметрів він собі рівненько пройшов. Нема ніяких проблем з ущільненням. Сама рослина от вісімдесят сантиметрів заввишки. Тобто, зрозуміло, тут його трохи трипс е, сосе, але це не суттєво. Що я хотів сказати по, з приводу того, що прямі посіви, якщо все правильно робити, нічого тут не ущільнюється, все тут нормально. Цього не треба боятися, але е, не треба робити помилок. Соняшник тургору нема. От де один стоїть, дивіться, один. Він набагато якби себе почуває краще, ніж оцей, де тут є багато. Тургору нема, є рослинки різні. Дивіться, і такі по коліна, умовно. Е, тут тільки було п'ятдесят грам гренадьора від А Х Т. Такий він має вигляд. Соняшник. В принципі, він ще, ще щось тут питається. От він в мене по кишеню. По кишеню виріс. Підемо побачимо, що тут у нас на класіки. Тут що тут? Оранка, міждурядний обробіток. Ось така от ситуація. Де це, да? Ну, робіть висновки самі. Що краще. Тут зато вон міждурядку робили. Тріщини нікуди не ділись. Я не знаю, нахрена ця міждурядка. Сразу бачимо. Да? Ну, в общем, дальше я йти не буду. Вертаюсь назад. Оранка. Класика, хто там каже ущільнення ґрунту. Ну він же не, не то, що ущільнений ґрунт він не виріс, правильно? І от прямі посіви. Ну, трохи виглядає покраще. Трохи краще виглядає, ніж там. І ось це прекрасне поле, дивіться. Той же самий гібрид, та ж сама сівалка, та ж сама а, густота.
Але тут було рихлення. Бачите, да? Дивіться. Тут було рихлення. І посів тут на десять днів раніше, ніж той. Хоча от, це через оцей пай, там те, той, о, а, те поле. І от що ми бачимо. Ну, тут буде діло. Я щось сумніваюся, що тут буде діло. Вирвати невозможно. Тобто він засверлився, дивіться. Ідеально рівний корінь. Він засверлився, але в нього нема шансів. В нього просто нема шансів. До чого я це все вів? Що багато хто боїться прямих посівів, багато хто каже, там буде ущільнення і все важкі ґрунти. Але поки ви це не спробуєте, ви а, ну, не, не зрозумієте, треба воно вам чи не треба, чи а, ущільнюється той ґрунт, чи не ущільнюється. Я вам наглядним прикладом а, показав, що нічого там не ущільнюється, якщо все правильно робити. Якщо не робити помилок і зайвих рухів. Тому а, робіть висновки, а, пробуйте, експериментуйте, а, тому що в наш час а, так просто вже не вийде, що а, з ноги залетів, соняшник по соняшнику три роки вжарив і маєш результати, і кожен рік купляєш собі крузака. Все закінчилось, такі історії, треба вже думати і робити висновки. Так що всім бажаю натхнення і наснаги. До зустрічі, па-па.